Третього березня до місцевої прокуратури надійшла заява, у якій йшлося про наступне.
Прокурору міста Кам'янець-Подільський Гринів В В. Я та мій брат, повертаючись додому близько двадцять третьої нуль нуль другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, проходили повз магазин «Принцип», розташований по вулиці Князів Коріатовичів. Нас зупинили окриком і наказали підійти, не представившись. Наказали пред'явити свої документи. Я показав документи і засвідчив, що є військовослужбовцем, проходжу службу в Збройних силах України, як мобілізований. Мій брат свої документи не показав, оскільки залишив їх вдома, але я засвідчив його особу. Незрозуміло, з якої причини у працівників правоохоронних органів раптово виникла агресія щодо нас. Вона виявилася в тому, що нас побили. До них в процесі побиття долучилися ще двоє співробітників. Я і мій брат одержали численні забої.
Звернення з досить нечітким формулюванням обставин події, позбавлене особливої грамотності, навряд чи могло привернути чиюсь увагу. Однак цією справою відразу зацікавились громадські активісти, до яких також звернулися заявники. І, мабуть, не дарма, адже постраждалими виявилися хлопці з незаможної багатодітної сім'ї, яких виховувала мати-героїня, вдова. Тим паче один з них дійсно є учасником антитерористичної операції.
Мій син е, був на війні, в ато був е, два місяці, снаряди возив по всіх точках е, від е, Дебальцево, від аеропорту і всі точки. Прийшов ціленький, а тут його побили. Дитина третього числа поїхала в Староконстантинів, ноги потягнула за собою, тому що міліція наша так е, поїздівалася.
Будь-які сумніви стосовно того, що хлопців таки били, миттю зникають, як тільки бачимо обличчя одного з них. Ми вирішили поспілкуватися зі всіма учасниками цієї ситуації, щоб встановити всі обставини, які відбулися того вечора. За словами хлопців, вони направлялись додому. Коли проходили повз магазин, їх покликали до себе правоохоронці, вимагаючи показати документи. Жоден з міліціонерів не представився на вимогу хлопців. Міліціянти віддали документи, після чого хлопці вирішили просто піти, оскільки жодних претензій до них не висувалось. Що, скоріше всього, не сподобалось правоохоронцям, і ті вирішили наздогнати хлопців.
Ну, ми йшли з братом е, додому. Нас покликали два сотрудника міліції на перевірку документів. У мене не було документа з собою, брат показав. Каже, щоб вони пред'явили посвідчення, вони не пред'явили. Сказав, що до брата йдемо звідси. Розвернулися і йшли, потім догнали.
Почали бити, заламлювати руки.
Міліція налетіла і почала бити хлопців. Військовому дісталося по ногах, а його брату з коліна в голову, коли йому вдягали наручники.
Коли е, закручували руки, коли надівали на наручники, вдарив з коліна в лице. Е, Брату ні, і по ногах його били.
Правоохоронці стверджують, хлопців не били, а побої з'явилися вже після затримання.
Я, я, чесно вам сказати, я не бачу, що вони забили.
А у нас затримання нічого не було, розумієте чи ні? Вони вийшли з міського відділу, ми їх відпустили, розумієте? І далі ми не можемо патрулювати, куди вони пішли.
Однак ці слова можна поставити під сумнів, оскільки навіщо було доставляти хлопців у травмпункт, якщо ніякого рукоприкладства, зі слів міліції, не було. Також міліція стверджує, хлопці поводили себе не дуже чемно.
Як вони порушили громадський порядок.
Яким чином вони його порушували?
Голосно кричали, виражали нас нецензурною лайку, коли ми їм робили зауваження. Виконували свої прямі обов'язки. Бачили правопорушення. Нас
Тобто, яке виражалося тому, що вони навіть співали і йшли, голосно розмовляли.
припинити, затримати, задокументувати. Що ми зробили згідно чинного законодавства України про міліцію?
Я вам скажу, як ми стоїмо, каже, заспокойтесь, будь ласка. Він каже, пішов, пішов на.
І ніхто нічого погано не сказав. Якщо зробив зауваження, то зробили нормально, вічно. До людини зверталися на ви, прийшли, представились. Доброго вечора вам. Попросили. Ну, я думаю, можна успокоїтися і собі йти відпочивати. Ніхто ні до кого нічого діла не мав.
А ще кажуть, хлопці були у нетверезому стані.
Понимаєте, люди, люди були, були п'яні, ми не можемо просто це доказати, тому що в лікарні зараз відсутні.
Однак експертизу не проводили, тож фактів про нетверезий стан потерпілих немає. Самі хлопці спростовують, що були на підпитку.
Ні.
Також цікава ситуація вийшла у травмпункті. Після обстеження лікар відмовився надавати хлопцям довідку, аргументуючи це тим, що передав її правоохоронцям. Потім хлопців було доставлено у відділок, де склали акт про скоєння правопорушення, непокора міліції. Вийшовши з відділку, хлопці вирішили повернутися до травмпункту, щоб все-таки отримати довідку.
В травмпункті довідка, що в нього немає ушкоджень ніяких.
Ні, є в нього ушкодження. Я з ним, я з ним персонально був.
А чому врач написав довідку?
Вони ще мені раз позвонили, кажуть, що під'їжджай до Ленінської лікарні, бо нам довідку не, не хотіли видати.
Після скандалів з лікарем отримати довідку таки вдалося.
Довідка номер тринадцять двадцять два. Доставлений співробітниками міліції. Діагноз: забій м'яких тканин обличчя, забиття.
Однак лише потім хлопці помітили, що в довідці наявні дві помилки.
Ну, як дали справку, я на другий день побачила, що е, ця справка Не, мені кажеться, що не є дійсно, того що е, рік народження дитини дев'яносто третій, а вони написали вісімдесят третій. другого нуль третього було е, побиття, вони написали другого нуль другого п'ятнадцятого року.
Повторне обстеження робили вже за ініціативи прокуратури. В ході цього обстеження було встановлено, що один із потерпілих, окрім забою м'яких тканин обличчя, отримав і струс мозку.
Дитина сюди в медекспертизу, зняли побої і виявлено струс головного мозку другої ступені.
На наступний день військовий направив вище згаданого листа до прокурора міста, для того, щоб той розібрався з цією ситуацією.
Всі заходи вжиті, відео ми повилучали те, що було, допитали всіх осіб, хто були присутні. Е, В зв'язку з тим, що в нас немає слідства, ми матеріали сьогодні передали на прокуратуру області. Так що провадження є, зареєстроване, слідство розбереться, тоді вже будемо говорити, били чи не били.
Начальник міліції відстоює правоту своїх підлеглих і не визнає того, що вони перевищили свої повноваження.
Вже запевнити зараз можу вас, що підстав сумніватися в тому, що мої підлеглі вели себе необ'єктивно і непрофесіонально, я не можу. Вона, знаєте, в чому наших вони вбачають свої підлеглих? Що та, напевно, треба було просто розвернутися і піти.
Вони фізичний тиск справляли таке на тих хлопців чи ні?
І вони зробили. Розумієте, знову не хочу забігати наперед, тому що не дозволяють саме рамки розслідування, в ході, ну, яке зараз проводить прокуратура.
На персональній сторінці у Фейсбуці Віталій Козярук стверджує, що хлопці почали нецензурно висловлюватися на адресу правоохоронців, що й викликало сутичку. На його думку, причини такої поведінки дві – давні неприязні стосунки та поширений штамп, мовляв, ви, менти, тут нічого не робите, а ми воюємо на Сході.
Да, він служить, він молодець, все добре, але це не дає йому права приїжджати сюди і порушувати тут громадський порядок.
І розказувати, що хто поганий, а хто хороший.
Там він захищає нас, а тут він приїжджає і
Ну, ми йшли з братом просто додому і все. Нікого не чіпали.
Міліція дійсно має складні стосунки з учасниками АТО. Для вирішення цієї проблеми навіть була спроба створити об'єднану патрульно-постову службу. До складу патрулів хотіли залучити військових, які вже побували на Сході і за рахунок свого авторитету могли б бути впливовими у тій чи іншій конфліктній ситуації. Однак, за словами Віталія Козярука, така практика не прижилась через ряд об'єктивних причин.